Добрий день! Сьогодні ми покажемо, як підсилити пружини на автомобілі ВАЗ 2101 на нашій копієчці. Значить так, ми вже підсилили, у нас получився побочний ефект, який скрутили хомутами, щоб не варити. Значить тако. Беремо цілу пружину вазовську, ріжемо її на двоє. Ось у нас є розрізана. Ріжемо на двоє, беремо одну половину пружини, ставимо на одну пружину, на ту одну сторону, другу половину підсилюємо на другу сторону. Так збоку ви її не запхаєте, не поставите сюди. Треба обов'язково пружину витягнути і, як болта по спіралі, закрутити пружину туди. Закрутили пружину, потім ставимо її на місце. Потім треба наживити хомути і таке, як у нас вже є. Зараз ставимо хомути. Ставимо хомути. Такого. Так, треба поставити так, щоб вони не мішали, щоб пружина могла грати. Ні, чекай, я неправильно трохи роблю. Трошки неправильно. Хомута треба зняти. Стоп, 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 стоп. Треба опустити пружину, щоб вона стала в те положення, в якому вона постійно буде робити, а не зараз така, як вона розтягнута. Для цього ми беремо домкрат, опускаємо, поставили підставочку, опускаємо пружину, дивіться, бачите? Ми хотіли прикрутити до цієї пружини. Зараз вона опускається і стає до верхньої пружини. Тобто, якби ми прикрутили до нижньої були, а потім опустили, в роботі воно б його хомута відірвало би. Довго не походило би. Так що треба спочатку зробити таке, як должно бути транспортне положення. О. А потім закріпити це все діло. Беремо хомута. Беремо хомута.
Ну, це якщо нагрузити, бо воно усилений прижим не для того придумали.
О. Беремо, закручуємо хомута, зажимаємо. Зажимаємо. О. Відрівнюємо. Так.
Так, зажимаємо. От ми вже зажали. О, повністю опускаємо пружину, і вона приймає такий вид. Значить тако. Якщо кажуть, що поставити, якщо підсилити пружину, буде жорстко йти, не вірте цьому. Ми поставили на половину пружини. От. А от ще є раз, два, там третій виток схований. І воно на цих трьох витках грає, поки машина не нагружена. А тільки щось кинули, вгрузили, воно присіло до цього і все. Ну, теж перегружати не варто, бо стакани всередині не видержать. Ми не перегружаємо, у нас стакани ходять. А ще є, це ми зробили на хомутах. Ще є варіант, спеціалісти роблять, беруть її, приварюють в кількох місцях. Ну, ми пробували зробити, то в тих місцях, де вона варена, там лопає центральна пружина. Не ця, де ми вставили кусочок, а іменно та, де центральна, ця, що держить кузов. І потім, звісно, виходить неудобство. Так що ми прийняли рішення, що вигідніше скручувати хомутами.
Ну що ж, на цьому ми закінчуємо. Якщо хочете ще побачити відео, ставте лайки, оставляйте свої коментарі і підписуйтесь, звісно, на мій канал. До побачення!